Фільм за стрічкою новин у столиці презентували картину «двадцять». У ній автори відтворили події на Майдані двадцятого лютого. Кажуть, переглядали повідомлення інформагенцій за той день, а потім за хронологією монтували відеоролики, які в мережу викладали учасники подій. Головні герої – двадцять очевидців, серед яких медики, волонтери та журналісти. Є у фільмі й документальні свідчення родичів загиблих.
Ми використали потенціал мобільного відео. Да, така утилітарна абсолютно штука, здається, але а, перший момент – це те, що а, вона а, не може бути недооцінена, коли такі події відбуваються, і, власне, є можливість їх зафіксувати саме в такому вигляді. А другий момент – це те, що якщо подивитися на розслідування справи зараз по двадцятому лютому, вона ґрунтується саме передусім на візуальному матеріалі.
Перше, ну, відчуття смерті так близько. І до останнього до пострілу, це, мабуть, було шістнадцята тридцять, шістнадцята сорок п'ять, ніхто не вірив, що, що це насправді так, і що, що ці хлопці мертві. І для нас вони, очевидно, є героями, так? Але в той момент це було відчуття якогось сюрреалізму.